Рукавичка. Художньо-продуктивна діяльність. Аплікація. Привіт, друзі! Ну і холодно сьогодні. Морозець щипає за щічки. Але я морозу не боюся. І тепленько одягнусь. На ручки одягаємо рукавички чудові. І мороз ми привітаємо в тепленькій обнові. Усі рукавички тепленькі, яскраві, з різними малюнками. І усі мають пару. Рукавички можна купити, а можна самому сплести з тепленьких ниточок. Але це можуть зробити тільки дорослі. А та як ми з вами маленькі, ми можемо з вами зробити, наприклад, аплікацію рукавичка. Давайте спробуємо. Пропоную сьогодні виготовити ось таку рукавичку. Давайте її розглянемо. Рукавичка червоного кольору. Посередині ми бачимо біленьку квіточку. В нижній частині рукавичка прикрашена білими кружечками. Перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчатка, все буде у нас в порядку. Кожен пальчик має хатку. Для роботи нам сьогодні потрібно картон червоного кольору, клей, ватні диски декілька штук, олівець, ножиці, серветка та кольоровий кружечок. Ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Починаємо працювати. Спочатку нам потрібно зробити основу для рукавички. А для цього нам потрібно обвести нашу долоньку. Обводимо чотири пальчика разом і один окремо. А зараз по контуру вирізаємо рукавичку.
Ось така заготовка рукавички у нас вийшла. А зараз давайте викладемо нашу аплікацію. В нижній частині рукавички викладемо три ватних диска. Візьмемо ватний диск, розріжемо його навпіл. Частинку, яку отримали, знову розрізаємо навпіл. І ще один раз розріжемо пополам. З отриманих трикутничків викладемо в центрі рукавиці квітку. Ось так. І посередині буде ось такий кружечок. А тепер нам залишилось усе це приклеїти. На край ватного диска наносимо клей і приклеюємо на нижню частину рукавиці. Серветкою легенько притискаємо і забираємо зайвий клей. Те ж саме робимо з другим і з третім ватним диском. Приклеюємо квіточку. На кожен трикутник наносимо клей і обережно приклеїмо, притискаючи серветкою.
Залишилось приклеїти серединку квіточки. І ось така пухнаста, м'якенька рукавичка у нас вийшла. Малятка, а що ж вийшло у вас?